Добрий день, дітки! Сьогодні у нас незвичайне заняття, і почнемо ми його з загадки. Чудеса, погляньте, дітки! З квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Так, метелик. Метелики є різних видів, їх дуже-дуже багато. Метелик, діти, це комаха. У нього є вусика, голова, хобіток, грудина, лапки, крила та черевце. А як ви гадаєте, чим харчується метелик? Так, нектаром квітів. Діти, сьогодні ми з вами побудемо художниками. Ми зображимо метелика незвичайним способом, предметною монотипією. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби фіолетового, жовтого, червоного, синього та чорного кольорів, пензлик та водичка. Спочатку складаємо аркуш паперу навпіл, щоб вийшла лінія згину. Далі беремо фарбу фіолетового кольору і на правій стороні листа малюємо половину метелика. Далі беремо фарбу жовтого кольору і зафарбовуємо крильця. Потім беремо фарбу червоного кольору. Наносимо велику кількість фарби на листок, щоб наша фарба не засохла. Далі беремо фарбу синього кольору.
Потім знову беремо фарбу жовтого кольору. Потім червоного. Та фіолетового. Далі ліву сторону пригорнемо до правої і ретельно розгладжуємо. Відкриваємо лист. І ось що в нас вийшло. Тепер треба домалювати голівку, вусика та черевце. Ось такий метелик у нас вийшов. Чекаю від вас фотозвіт. До побачення!